Слава Україні, шановні глядачі! Маємо 929-ту добу із початку повномасштабного вторгнення. Обстріли ворога не вщухають, є постраждалі. СБУ затримала російського агента, який розставляв відеопастки. Державна прикордонна служба України врятувала молодика, який мав намір незаконно перетнути кордон. У Хмельницькому буде обмежено рух громадського транспорту. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Окупанти здійснили черговий прицільний обстріл пожежно-рятувальної частини у Кураховому Покровського району. Пошкоджена будівля та техніка. На щастя, рятувальники не постраждали. Про це повідомили у прес-службі ДСНС. На Сумщині троє людей поранено унаслідок воєнних злочинів армії РФ. За даними поліції, за минулу добу було завдано 259 ударів по території Сумської області. Загалом 45 населених пунктів піддавалися обстрілам із різних видів зброї. Внаслідок ударів отримали поранення три особи, в тому числі одна неповнолітня. Зруйновано магазин, пошкоджено 19 приватних житлових будинків, будівлю школи, будинок культури, господарчу споруду, гараж та 4 легкових автомобілі. СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ. Зловмисник коригував ракетно-дронові удари по столиці та вчиняв підпали на об'єктах Укрзалізниці. Затриманий мешканець Харкова. Російська спецслужба завербувала його через телеграм-канал із пропозиціями легкого заробітку. Агент прибув до Києва, орендував квартиру у багатоповерхівці із панорамою на місцеву ТЕС, встановив відеокамеру із програмою віддаленого доступу, яка дозволяла окупантам в режимі реального часу стежити за енергооб'єктом. За такою ж інструкцією зрадник обладнав і спостережний пункт, так званий, ще в одній орендованій квартирі поблизу столиці. Крім того, він встановив замасковані пристрої відеофіксації, так звані відеопастки для відслідковування ударів по лініях електропередач. У такий спосіб агресор планував зафіксувати наслідки нових повітряних ударів по Київщині та водночас виявити локації ППО. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Прикордонники затримали 21-річного молодика, який хотів потрапити до Румунії, проте загубився у горах на 4 дні. Хлопець, надивившись відеоінструктажів про гірські походи, задумав незаконно перетнути кордон. Проте знань виявилося недостатньо. На нього намагалися напасти дикі звіри, а також він отруївся, ймовірно, водою з потічка. Про зникнення молодика прикордонникам повідомив його батько. 11 годин тривали пошуки із залученням гелікоптера й дронів. Охоронці кордону виявили порушника, нагодували, дали воду, зігріли біля багаття та склали адмінпротокол.
З 9 вересня буде обмежений рух громадського транспорту вулицею Зарічанська в обласному центрі. Це пов'язано із проведенням робіт із будівництва дощової каналізації. Зверніть, будь ласка, увагу, тролейбуси номер 17 та 56 здійснюватимуть об'їзд через вулицю Кам'янецьку, Бандери та проспект Миру. Тролейбус номер 5 здійснюватиме, перепрошую, об'їзд через вулицю Зарічанську, Свободи, Шевченка, розворот біля автостанції номер 2 та далі за маршрутом. Зважте й на те, що автобуси номер 22, 30, 46А та 47 здійснюватимуть об'їзд через вулицю Свободи та проспект Миру. Автобуси номер 22 та 30 здійснюватимуть доїзди до зупинки громадського транспорту МАУП. Обмеження руху громадського транспорту від перехрестя з вулиці Свободи до перехрестя з Старокостянтинівським шосе триватиме до завершення відповідних робіт. Кам'янець-Подільський безкоштовно отримав когенераційні установки у рамках проєкту USAID за сприяння Міністерства інфраструктури України. Завдяки яким, до речі, об'єкти тепло- та водопостачання тепер забезпечуються власною електроенергією. Загалом на об'єктах комунальної теплоенергетики області уже встановлено 32 когенераційні установки, 15 у Хмельницькому, 11 у Кам'янці-Подільському, 4 у Старокостянтинові та 2 у Шепетівці. Обласна адміністрація працює над тим, щоб залучити ще 15 таких установок для забезпечення роботи комунальних закладів з теплозабезпечення у громадах нашого регіону. У парку Мале Полісся подбали про кажанів. Працівники Національного природного парку долучилися до всеукраїнської екологічної акції «Подаруй оселю кажану», ініційованої НЕК «Укренерго». Всі види рукокрилих занесені до Червоної книги України і потребують особливої уваги та захисту. Створення нових місць для проживання кажанів є кроком для збереження їх популяції та підтримки їх біорізноманіття на Хмельниччині. Наразі це все, про що встигаємо розповісти, але продовжуємо відслідковувати найактуальніші події в Україні та на Хмельниччині, аби тримати вас в курсі. Дякуємо за довіру, а Збройним силам України за захист. До зустрічі в ефірі.